Хочу поскаржитись. І так їсти нема чого. Лайфхак, коли голова грязна. Пішли в магазин, в Ашан, ну, тут, в торговий центр. І обнаружили, що на нас маленька вже шапка, яку ми ні разу не одягали. І хотіла я йому купити ще одну шапку. Ну що ви думаєте? Що? Хотіла взяти щось отаке, що одягається на шийку. Але все тут для дівчат. А для хлопців такої шапки немає, як завжди. Для дівчат вибір великий, ну а хлопцям нема нічого. Це магазин Пепко. Тут дешевий одяг для дорослих і малих. А ну, зайчик, повернись. Ми знайшли одну шапочку хлопчачу, але вона смішна. <laughs> Ой-ой. Підемо далі шукати. Ну, хоч бутилочку знайшли, не? Не факт, що будемо з неї пити, ну купить купимо. Багато одежки тут рожевої. Ми не проти рожевої, але у нас вже багато рожевого, да, зайчик? А ну підемо подивимося ще відділ для дому. Новорічні декорчики. О, це мені нравиться. Блестки, блесточні. Давай свечку понюхаем, зайка. Чи вона пахне елкой? А ну. Да, пахне елкой. Може взять? Буде нам единственная елка у хаті. Гляньте. Маленькие свечечки. Винтергарден. Один и вторая бесплатно. А вот и белые. Такі вони інтересні, гляньте, як вроді мороз. Боже, мамі манікюр надо. Я вибачаюсь. А ось іще. Вау. Кажу, вау. Всякі, всякі пилісборники. Тут чашка. Ой, яка красива. Я люблю цветочки такі всякі красиві. У мене вже цих чашок. М-м. Ага. О, сніжинка. Скільки ж така ерунда стоїть? сім євро. Только интересно. Многогранник. Якось вона слабенька така ж тіліпається в руках.
От тарілочка вже розбита продається. Може, це, звісно, якийсь вінтаж, не знаю. Гляньте, яка капібара прикольна. Ну, у мене вона викликає більше радості, ніж у дитини. Тому не берем. Мамі інші іграшки будуть. Я лишила своїх у черзі, отам в Пепко, а сама хочу швиденько зайти в магазин косметики, щось понюхать, поглазіть. У мене є п'ять хвилин, і то єле-єле я їх випросила собі. Магазин Друні. Це магазин косметика, парфумерія. Подивлюсь, що є по розпродажах. Ось цей магазин Друні. Така тут у нас ялиночка есть. Іграшки висять. Такі. Все, я захожу і йду сразу в розпродаж. Зараз будемо. Зараз подивимося, що тут є. Немає тут. Духи є, а пробників нема. Тільки отакі я попробувала, от якийсь орієнталіст, але я хотіла іншу марку понюхати, а їх нема. Це також якісь такі дубайські. Хочеться мені якогось арабського аромату. І хотіла понюхати, але щось не судилося. А ми зайшли у Манго поглазеть, як то кажуть, бо нічого ми тут купувати не будемо. Такі ціни за один костюмчик, який ти будеш носити пару разів, ми, вибачте, не платимо, але дивимось. Дивимось. Усілякі тут вже речі для дорослих. Ага, там от є щось для хлопчиків. Гляньте, навіть отаке є у дитячому відділі. Що у нас тут є? двадцять євро кофтиночка для хлопчичка. Ой, трохи дорого. Да. Ну, ми так, е, убиваємо час. Це ми тут взагалі гуляємо, бо на вулиці холодно, а дома скучно. І оце так роздивляємося, глазіємо на ціни, на всяке таке. Да? От такі от є обувочки, двадцять сім євро. Вель... Вельветові чи ні, не, якісь, коротше, тряпчані. А ну, джинсики для зайчика. Скидка шістнадцять євро. І ось таке, боже, тридцять п'ять євро. Я вибачаюся, але Отаку сапку купили, глянь, який красивий. Прекрасно, скажи, дивилися одне, а купили зовсім інше. Ой, красивий. І боти отакі, отакі. Ану. Правда, бач, хороші, будь здоров. Від дощу. Трошки, мабуть, вони здоровенькі, ну нічого. Головне, що шапка красива. Рубрика «Невеличка розпаковка». Сьогодні ми були у торговому центрі, тож покажу, що ми, як завжди, нічого не купили, як то кажуть. Взяли ось таку бутилочку спробувати, чи буде дитина з неї пити. Я сумніваюся, але бабуся надіється. А я взяла ось таку бутилочку із соскою, ну як воно, соска, ну таке плоске, бо хочу почати давати йому там молочко, ці всякі смісі для діток після року. А не знаю як, бо він взагалі не бере ніякі ні соски, ні бутилочки, не привикший він до цього. Ще ми купили ось таку упаковочку кумквату, яку вже хтось почав, як я бачу. Не знаю ще, чи він солодкий, чи ні. Захотілося різноманіття, тому взяли. Також ми взяли маракую, вона о, на балконі, бо, як я казала, малий її дуже любить, і всі ми її дуже любимо, а в подарунок нам дали ось таку половинку папаї. Оце я не дуже її люблю. Ну, раз безкоштовне, то будемо їсти. Кажуть, що вона корисна. Вирішила все-таки спробувати кумкват, який він там буде на смак. Коли як не зараз, правда? Такий він, ну, як кумкват. Нічого особливого. М. Цей смачненький. Він такий ефірний, прям цитрусовий. Заходить в ніс. Ну, і звісно, бо він складається майже повністю зі шкурки. Кислинка є, але смачно. Я люблю таке. А ну оцей, це такий я взяла більш насиченого кольору. А цей більш зелененький. А ну, чи він буде <laughs> кисліший, ніж отой? Пахне кисло. Вкусно, вкусно. Косточки тут уже. Таке мале з кісточками, а? І так їсти нема чого. Ну, вкусно.
В міру кисло, в міру сладко. Також взяли для зайчика ось таку, ось таку упаковку памперсів. Не знаю, спробувати вирішила. Вони не дуже дорогі. Екобум. Я такої марки не знаю. Дуже мінімалістична упаковка. Це трусиками, ми любимо трусиками, бо і так вдягати майже неможливо, а звичайні памперси так і подавно ми не можемо вдягти. Що ти там, кицюня, ти мені допомагаєш? Ти моя муркотелка. От. Потім, потім я вам, може, і скажу, якщо не забуду, які вони нам двадцять шість штучок. Я люблю е, різні памперси пробувати. Це для мене як оце такий від шопінгу е, версія дитина. Різні марки купую, пробую. Мені воно нравиться, як то кажуть. Хочу ще разом з вами зробити <laughs> розпаковку. Е, розрізати ось це авокадо із тієї розпаковки, що я вам показувала, де ми купили онлайн помідори та авокадо. Вони були тверді, зараз вони долежали, це вже м'якеньке. Це погризла моя дитина була, нічого страшного. І зараз ми з вами перевіримо, які авокадо нам дісталися цього разу, бо покупки онлайн це як... Та й взагалі авокадо це як лотерея, він може тобі бути і вкус смачний, а може бути ну, взагалі ніякий не смачний. І твердий, і гіркий, і який завгодно. Так, дивимось, що тут у нас. Тут у нас м'якесеньке, як масличко, авокадо. Ага. М. Цього разу пощастило. Тут щось трошки чорне, але взагалі ну, ніяк не впливає. М, угу. Оце воно, оце воно. Вітаю! У нас холодний ранок, п'ять градусів. Звісно, не так, як в Україні, снігу нема. Але не жарко, не жарко. Я оце оділа свою спасательну е, пов'язку, тому що коли голова грязна і волоси торчать в різні боки, <laughs> оце одягаєш, і вони не так торчать. Лайфхак. Лайфхак, коли голова грязна. Я зараз іду в центр, іду на метро, як це назвати, електричку, не знаю. По справах дитятко відвела в садик. У нас ночі була супер істерика. Щось таке страшне. Дві години ми плакали без перестанку.
І, в общем, без коментарів, не знаю, що сказати, бо не знаю, чого він плакав, і це дуже виматує також, коли не знаєш, як заспокоїти дитину. От. А так, поки що так починаємо день сонячно, холодно. Сподіваюся, що у садочку йому буде краще вже, він розвеселішає трошки серед дітей. Все будують, усе будують на районі. Он вже, я не знаю, може рік як зламали дорогу, позакривали все і будують щось нове. Але хто зна, коли добудують, куди воно все йде. О, бачите, отак от у нас все будують. Будинки нові будують, дороги будують, але будинки чогось роблять набагато швидше, ніж дороги. А чого? А того, що будинки люди купують, платять за них свої гроші, а дороги треба робити за державний кошт. А того ніхто і не спішить. Все як усюди. Ото, до речі, отам у нас, бачите, будують якийсь новий суперміст, теж уже два роки ніяк не добудують. Куди він буде вести, хто зна. Дивимося, жде. Заходила я щойно е, пробувати нюхати арабські духи. Як я вам вже казала, у великому магазині мені не дали їх понюхати, бо там нема тестерів. Я знайшла маленький магазинчик, де арабський магазинчик, там речі, е, працюють місцеві, ну, араби, і, і духи у них там оці всі Латафа і інші відомі марки. І є пробники. Але пробники стоять ззаді прилавка продавця, і він тобі дає. Він, ти кажеш, каже, а які ти хочеш? Кажу, ну я не знаю. Ні, ну ти скажи, які я тобі дам попробувати. Як я можу знати, якщо це перший раз, і я хочу вибрати, я не знаю, що я хочу. І от я там, ну, тикаю пальцем, кажу, ну дай оцей понюхай, ну дай оцей. І він оце на тебе дивиться. Ну що, ну що? Кажу, ще дай понюхай, ще. А воно так напрягає, знаєте. Е, бо він дивиться і чекає, що ти щас щось купиш, а ти така, дай ще щось понюхати, а ще ж треба на себе напшикати і походити з ним та попробувати, як воно буде. Ну, коротше, вроді якби є пробник, а вроді якби і нема, не дуже то було приємно так. Я, звісно, два е, напшикала на себе, бо в мене тільки дві руки, більше я не змогла. От що тепер робити? І, до речі, оці найвідоміші Латафа, що я думала, що я точно їх собі куплю, е, Хамра, щось він мені не зайшов. Бо там є три відтінки, е, і, і жоден мені не сподобався. Я дуже, дуже розчарована, бо я по опису була впевнена, що мені це сподобається, і його дуже багато рекламують в інтернеті.
І я вже хотіла брати, як то кажуть, не глядя. А оказывается, так лучше не делать, лучше не делать. Я вам зараз хочу поскаржитись. Такий у мене передсонний вигляд нічний. Я вам показувала, що купила ось такі желешки у французькому Ліделі. Вони були смачні, бо я вже брала цієї ж марки, але іншу упаковку з іншими смаками. Я їх взяла, тому що тут написано банан. Я ніколи не куштувала ніякі желешки з бананом, але і не покуштую. Я перерила усе, усю пачку і не знайшла жодної желешки з бананом. От як вам таке? Я її шукала і не знайшла. Я беру свої слова назад. Я знову порилася в коробочці в цій і знайшла аж три желешки зі смаком банану. Але вони виявились зовсім не смачні. Ось вони такого кольору. І на смак як якийсь хімозний бананчик. Ледь відчутний. Краще б я їх не знаходила і далі уявляла, що вони дуже смачні. Я не так люблю самі банани, але от все, що зі смаком банану, люблю. Тому і це очікала, що це буде щось о, а воно не о. Воно, бачите, воно навіть кольору не як банан. Вони тут всі одного кольору. Що манго, що ананас, що банан, усі жовті. З, з одним барвником. Ну, взагалі ці желешки не такі смачні, як ті, що я брала перед цим. Хоча це абсолютно та сама марка, тільки пакування інше і смаки інші. Та була маленька, а ця здорова. І там відчувався смак оцих ягід і фруктів. А тут м-м. Така от вона, желейна лотерея програна.